Вітаю на каналі, це магазин Аврора. Нові акційні пропозиції на хімію. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Упаковка кришок двадцять штук сорок дев'ять. Засіб для миття посуду дванадцять чотириста грамів. Савекс ручне прання тридцять сім чотириста грамів. Персіл п'ятдесят п'ять, також чотириста грамів. Гала автомат кілограм вісімсот грамів сто вісімдесят сім. Порошок універсальний дитячий сто шістдесят дев'ять, два кілограми сто грамів. Не містить фосфатів для білих та кольорових речей. Рідина для миття посуду лимон двадцять сім, п'ятсот грамів упаковка. Засіб для видалення жиру п'ятдесят дев'ять, п'ятсот грамова банка, розчиняє жир та видаляє забруднення. Антижир двадцять чотири гривні. Освіжувач повітря тридцять три. Лаванда та бузок. І такий ще є за сорок чотири, чорна орхідея. Приємний аромат та довготривалий ефект. Квітуча сакура, білий жасмин та ягідний коктейль. Рушники паперові, ціна сорок чотири гривні, акція до двадцять п'ятого серпня. Сафі трьохшарові також сорок чотири, шістдесят п'ять відривів. Вологі серветки ромашка сто двадцять штук упаковка, ціна сорок дев'ять. Лоск пральний порошок для прання автомат двісті тридцять дев'ять, два кілограми чотириста грамів. Велі гель універсальний дволітровий вісімдесят дев'ять. Савекс сто сімдесят сім гривень. Відбілювач кисневий білі вітрила двісті грамовий, ціна двадцять чотири гривні. Є також більша упаковка п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят п'ять. Універсальні капсули для прання перуть у холодній воді, одинадцять штук упаковка сто дев'ятнадцять. Капсули Велі десять штук сімдесят дев'ять.
Засіб для миття підлоги ВО двадцять чотири. Універсальний засіб підходить для всіх типів підлоги. Веллі для унітазу п'ятдесят п'ять. Туалетні серветки вологі сто тридцять штук, упаковка сорок дві гривні. Папір Десна сто вісім. Набір туалетного паперу чотири штуки, ціна сорок чотири гривні. Паперові рушники від Рута вісім штук сімдесят чотири. Сніжна панда двошарові п'ятдесят дев'ять. Мило господарське від Веллі однолітрове тридцять чотири для прибирання, для прання та для посуду. Маестро антизапах для прання з відбілюючим ефектом шістнадцять. Господарське мило сімдесятидвохвідсоткове дванадцять. Дитяче мило Шик сорок чотири п'ять штук. І такий варіант є з ароматом також сорок чотири. Крем-мило косметичне двісті грамове Б'янка двадцять сім. Дігтярне мило з дозатором тридцять дві гривні триста грамів. Мило рідке аромат дивовижних квітів тридцять дві. Зубна паста Colgate сорок дев'ять. Аквафреш п'ятдесят п'ять. Освіжаюча м'ята шістдесят чотири. Зубна паста Лакалут трави та відбілююча, ціна сто дев'ятнадцять за дві штуки. Зубна паста Aquafresh шістдесят чотири. Щітки зубні від Colgate сорок сім. Гель для гоління чутливої шкіри Nivea сто шістдесят дев'ять. Gillette сто тридцять дев'ять. Крем-фарба Горобина шістдесят чотири. Сйоз сто дев'ятнадцять. Мальва тридцять дві гривні. Шампунь для волосся Pantene сто двадцять чотири. Шампунь для волосся стимулюючий.
Ціна вісімдесят вісім. Дитячий шампунь-кондиціонер два в одному сорок дві гривні. Без плутання, блиск та сяйво, слухняні локони. Шампунь гель для душу два в одному Арко шістдесят чотири. Пантін густе та міцне сто двадцять чотири, інтенсивне відновлення також сто двадцять чотири. Для комбінованого та схильного для жирності волосся шампунь зміцнюючий, ціна сімдесят чотири гривні, п'ятсот грамів. Фітолінія бальзам шампунь два в одному п'ятсот грамів сорок чотири. Проти лупи перший крок м'яке очищення сто шістдесят дев'ять. Другий крок паста лікувально-профілактична проти лупи сто дев'ять. Прокладки Котекс вісімдесят чотири. Тампони сорок п'ять, вісім штук упаковка. Прокладки Натурелла тридцять дві гривні. вісім штук упаковка сорок чотири. Always тридцять сім, шість штук. Пінка для вмивання чутливої шкіри шістдесят дев'ять. Для жирної та комбінованої ціна зараз акційна п'ятдесят дев'ять гривень. А також пінка для вмивання підходить для всіх типів шкіри шістдесят чотири. Виробництво Україна. сто дев'ять коштує тонер міст спрей для обличчя. Вітамін С та алоє. Безпечна засмага для дітей та дорослих сорок дев'ять. Крем для рук та нігтів лісові ягоди сорок дев'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. Також є олива живильний з вітамінним комплексом. Та екзотичні фрукти зволожуючий. Крем для обличчя, рук та тіла від Nivea сімдесят дев'ять. Гель-бальзам для тіла Суставит. Ціна двадцять дев'ять гривень. Диклофенак п'ятивідсотковий сорок чотири. Присипка для взуття, шкарпеток та ніг двадцять дев'ять.